Після лекцій, на літературних вечорах і вільних бесідах Лісовик ніколи не давав можливості своїм інструкторам виступати з чимось своїм. Він завжди, сяючи від захоплення самим собою, читав нам літературно-науковий вісник. Таким тоном, немовби це він його написав. З найбільшою увагою ми слухали вальдшнепи Хвильового, надруковані у тому ж таки вісникові. На мене вальдшнепи зробили величезне враження. У мене також була своя Аглая, що відвернула мене від комунізму і повернула до націоналізму. Ні, ні, це не так. Моя Аглая лише навчила мене спостерігати і проникливіше дивитися на життя і людей. Вона тільки зняла з моїх очей пелену фанатизму, а про решту переконало мене саме життя. Думав я собі, а чи справді націоналізм є виходом з цієї облудої ситуації? Звичайно, стверджував я сам собі, коли б організація українських націоналістів складалася тільки б з таких, як Славко, то без сумніву це був би єдиний вихід. Але ж, на превеликий жаль, у цій організації, мабуть, є багато і таких, як Лісовик, а може ще й гірших. Люди, закохані самі у себе жадібні влади, швидше пролазять до керма, ніж скромні і хороші такі, як Славко. Мабуть, ніколи не було і немає такої ідеї, такої доктрини, яку б не могли забруднити люди, прийшовши туди зі своїми нечистотами. Не доктрини, не ідеї, а живі люди вирішують усе. Системи, мабуть, тільки або сприяють злу, або гальмують його. Але чи може боротися зі злом тоталітарна система? А ОУН і є носієм тоталітарної системи, і тут на вишколі її фірмує якраз Луцик Андрій, а не Герасименко Ярослав.